Так, ну що, зараз будемо дивитися, що тут в пакетику. Це мені вчора подружка моя Катюшка передала, коротше, пакетик. Там щось для мене. Я не знаю. Оце, Катя, будеш дивитися відео, світла немає, то я оце тільки до нього добралася. Так, це в нас що? Опа! О, клас! Примарковський шопер. Кстати, Катюха хотіла купити шопер у Сінсеї, типа теж такий. А тоді щось його не купила. Тепер я буду з цим шопером їздити в Сінсей за покупками. Класний. Примарковський. Крутецький. Катюша, дякую. Так. Щось тут повний пакет, короче. Опа! Упаковочка масок для лиця. Алоє Вера. Корейська косметика. А зараз побачимо, корейська чи китайська. Блін, я не бачу, світла нема. Виробник. Блін, я не бачу. Коротше, ну, корейська косметика. От. У мене такий крем для обличчя, дуже класний, це ж з цієї серії. Так. Це що? Це, мабуть, гель для душу. Не знаю, що у Каті потім попитаю. Катя, напишеш мені, будь ласка, що це таке? Я так розумію, що це гель для душу. Так. Оце що? Оце щось отаке. Щас. Погано видно, мабуть. Да. Не можу поки. Короче, Feel free написано. Анті. Короче, а тут є на українській мові? Сиворотка, о, сироватка для обличчя торгової марки Feel Free. Це, кстати, мабуть, виробник у нас хто? Не знаю. Це ж, коротше, це Іспанія. Ага, це я знаю, це Катька іспанські ці. Іспанською косметикою користується. Це вона мені теж таки зробила подаруночок. А, так як мені вже почти 50, тому мені треба догляд за обличчям робити. Так. Бомбочки для ванни. Три штучки. Опа.
А це, мабуть, заготовка під. Тут щось таке на ній. Бачите, ну не видно. Тут таке, наче ескіз на ній зроблений. То це або розмальовувати, або, я думаю, це для вижигання, випалювання цим вижигателем, випалювачем. Ну, це штучка прикольна, можна, до речі, її задекупажити або використати як основу для панно. Це для рукоділля мені теж дуже класно. Опа, Катюшка. Так, що тут у нас? Отакі два пакетики із вкусняшками. Це якісь полуфабрикати, значить, це... А, ні, це паприка. Оце паприка. А оце, блін, оце я не знаю, що. Бо тут написано не по-нашому. Так як зрозуміло, що тут паприка написано, то це понятно, що паприка. А оце я не знаю, що це. Це ж Катька у мене маньячка страшна. По всіх по разних заганяється, по всяких. Що я й не знаю, що вона це мені передала, коротше. Катя, все, що я не поняла, все мені напишеш у коментарях. Так, це пелюстки троянди білі та червоні. Це мені для рукоділля обов'язково пригодиться. О, наклеєчки, мухомори. У мене, кстати, Катюшка, такі є, вже закінчуються. Тому буде мені клас. Ще одна упаковочка. Дуже дякую. Так, що тут ще? Це, мабуть, листівочки такі новорічні, вітальні. Так, ось такі новорічні листівочки. От, а тут в конверт. А, і конвертики. Три конвертики, три листівочки вітальні. Так, і чаї. Катька казав Юра, що вже один чай вчора подмотав на роботі випив, бо сказав, що смачний. Я поки ще не пила. Ось такі крафтові чаї. Дуже класні, я думаю, вони, ну, непогані. Крафт це, в принципі, граф чи крафт, як правильно називається, але, в принципі, у них чаї непоганої якості.
Так. Ось така розпаковочка була подарунків від моєї Катюшки. Всім дякую за перегляд.